Урара, кошенята, ну що ж, попліткуємо, говоримо про Олега Винника, нова правда артиста, як він переграв свого продюсера, Любов Машуковського, О П Г Святиє, Потап, Прощайте, WELLBOY та Сурік Черкезов. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатися. Маємо право на суб'єктивну думку, адже ми пліткарі, нічого не стверджуючи. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Друзі, я обіцяв, що ми з вами поставили жирну крапку на історії з Олегом Винником, але назовні випливають нові цікаві факти, і я хочу з вами поділитися цікавинкою. Те, що розповідають якісь там друзі Винника, що з ним все нормально, все це наклепи. Будь ласка, помітьте одну важливу деталь. Чим більше ми з вами говоримо правду, тим більше зірки намагаються відбілитися і показати максимально, що інформація, яка гуляє про них в інфопросторі, не є правдивою. Але ми завжди докопаємось до істини. Ви пам'ятаєте, що вже колишній продюсер Олега Винника Олександр Горбенко заявив, що в нього повністю патент на авторські права використання композицій Олега і бренд Олег Винник. Я не звернув увагу на одну важливу деталь. Пам'ятаєте, я вам розповідав, що Винник встиг запатентувати своє бренд-ім'я в Німеччині. Ця інформація є у відкритому доступі. Я хочу наголосити, що Олег Винник встиг запатентувати бренд не як Олег Винник, а він запатентував своє ім'я Олег Г, дві букви Г. Що це означає? Скоріш за все, артист планує будувати свою англомовну кар'єру в Німеччині під псевдонімом Олег, що не порушує умов контракту з українським продюсером. В такий спосіб Олег підстрахував свою дупу. Скоріш за все, гроші за відмінені концертні тури українцям не повернуть. І, скоріш за все, це моя суб'єктивна думка, ці гроші Олег використає задля промоушену нового англомовного альбому. Назріває дуже цікава гра за кошти. Продюсер обрубує всі кінці з артистом, відбираючи ім'я, відбираючи авторський матеріал, завдяки якому Олег і став суперзіркою, а Винник зіграв на випередження і запатентував абсолютно інший псевдонім. І тут вже починається свобода творчого вибору. Випускай що завгодно, ніхто не заборонить.
О, цікаві, цікаві деталі. Будемо копати глибше, можливо, дізнаємось ще щось цікаве. Якщо бути більш точним, Винник запатентував новий творчий псевдонім ще у дві тисячі вісімнадцятого і термін дії цього патенту до тридцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять восьмого року. Я нагадую, що все це є у відкритому доступі, ми не порушуємо ніяких правил конфіденційності, просто оголошуємо те, що є назовні. Цікава ваша думка, взагалі ваше ставлення до Винника, хочу почитати в коментарях. Я так розумію, Олег Машуковський представив публіці свого бойфренда, коханого пана Данила. Мені писали: прокоментуй, як тобі ця пара, які враження. Я не знаю, як це коментувати. Слухайте, Машуковський один із перших зробив камінг-аут в публічному просторі. Живе своє життя, нічого не приховує і принаймні він чесний в першу чергу перед собою та своєю аудиторією. Виглядають органічно, виглядають щасливими. Олеже, ти знаєш моє дуже неоднозначне ставлення до тебе як до творчої одиниці, але як людина бажаю тобі щастя і щоб в тебе все склалося, і твоя пара була міцною та щасливою. В той час, коли Машуковський насолоджується сердечними справами, О П Г Святые заявляють: «Я вынужден сообщить, что расстаюсь с Инной. Эта невероятная сказка подошла к концу. Я бесконечно благодарен ей за эти два года, но теперь ее жизнь принадлежит ей самой. Она свободна и вольна делать, что хочет. Прошу ее не ассоциировать со мной, не привязывать к моему имени. В моем сердце нет зла к ней, а только любовь и благодарность». А заявив пан Чернецький. Мене не дуже цікавить, що там відбувається в сім'ї, колишній вже сім'ї О П Г Святиє. Мене більше цікавить, чому Чернецький на волі, за скільки він відкупився від реального терміну, адже його посадили за ґрати. Тому що він займається розповсюдженням ось цих справ. Був суд, і в якийсь момент ми бачимо, що Юра, Юра, здається, його звати, Юра на волі, і в нього все чікі-піки, і знову все чудово. Мені дуже сумно, що наша влада не практикує жорстких дій до людей, які займаються ось цими справами. Будь ласка, друзі, ваші коментарі, ваші думки, хто взагалі в курсі, що з себе представляє О П Г Святиє як дует, хто їх пам'ятає, напишіть в коментарях, цікаво почитати. І взагалі, кому що відомо про цю парочку, можете надсилати в директ мого інстаграму, я вам гарантую анонімність, а ми зможемо сформувати штрих, доповнити штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також в описі під цим відео та в закріплених коментарях ви знайдете посилання на мій Telegram-канал, На мій інстаграм, а також картку для донатів. Хто має можливість та бажання підтримати тата пліткарів і вашу улюблену спільноту донатом, буду дуже вдячний. Цікава ситуація складається навколо Потапа. Не секрет в шоу-бізнесовій тусовці, що так, насправді Потап приїхав задля того, щоб знятися в новому сезоні «Голосу країни» і поїхати назад куди? До Іспанії. І тут назріває питання. Усі, хто закидали, що це неправда, Потап і Настя не розлучаються, вони вже дали офіційне спростування. Окей, а чому тоді люди, які знаходяться у стосунках в шлюбі, не підтримують одне одного? Чому Потапу потрібно виїздити в Іспанію, а не їхати в концертний тур зі своєю коханою по містах України? Причина прозора: Потап і Настя розійшлись. Є плітки, яким потрібен час. І це саме той випадок. Я вам казав, почекайте півроку, рік і побачите, як зарясніють заголовки у ЗМІ про офіційне розлучення Потапа і Насті. Тож Настя займається зараз концертною діяльністю, заробляє кошти, а Потап, в принципі, на чилі, на розслабоні забив, розуміючи, що тут його не чекає кар'єра, поїхав собі до Іспанії і там будує своє життя. З грошима в нього проблем немає, знаючи, чим він займається, яким видом діяльності. І судячи з усього, чхати він хотів, що відбувається на рідній батьківщині. Робіть висновки, поки захисники Потапа і Насті кричать, що це все наклеп, вони не розлучаються, вони щаслива пара. Дуже щаслива пара, що Олексій в Іспанії, а Анастасія сама без чоловіка їздить містами України. Зверніть, будь ласка, увагу на цю невеличку, але дуже важливу дрібничку.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
До мене дійшли цікаві чутки стосовно українського співака WELLBOY. Значить, причина розставання WELLBOY зі своїм лейблом – це, не повірите, причина назовні, але в житті не скажеш. Це булінг. Його дуже сильно травила команда за те, що він картавить, за те, що він виділяється на фоні цих столичних пафосних глиб, які працюють багато років в музичній індустрії. І команда приклала максимум зусиль, аби WELLBOY занизив свою самооцінку, не мав зіркової хвороби і відпрацьовував як раб на цьому лейблі. Поки що я не стверджую цього, я не знаю. Потрібно перевірити інформацію. Тому я даю завдання нашим пухнастикам, ви в нас завжди проактивні. Спростуйте або підтвердіть цю інформацію, наскільки є правдою, що українського співака WELLBOY затравила власна ж команда через те, що він зовнішньо відрізняється від Інших людей у складі цього лейблу. Я чекаю від вас інформацію в Директ інсти. Не забувайте, я завжди вам надам анонімність. Я схиляюсь довіряти цій інформації, тому що такий сценарій можливий. Тим паче про WELLBOY кажуть дуже багато позитивних речей. Він звичайний добрий хлопчина. Давайте порозмірковуємо на цю тему. Завдання вам дав, чекаю інформації. І на завершення, тіктокер Сурік Черкезов ем, домахався до українського військового. Ця новина облетіла абсолютно усі телеграм-пабліки. Давайте переглянемо шматочок, з чого все починалося.
Смотри, Валера. Валера, брат, здорово. Мы вчера с тобой бухали.
Валера. Какой я тебе Валера, Я украинец, ЗСУшников.
А кто ты, а кто ты? Да при чём? Я тебе говорю, выручи меня, мы вчера бухали с тобой, девушка спаси.
Ну, какой я тебе с тобой бухал, дядька? Я как ты, блядь, нахуй, воевал, нахуй.
Ударить? Ты серьезно? И что?
И какой я тебе, сука, Валера?
Я... Ты не мог меня спасти перед девушкой или что?
Нахуй мне, нахуй мне с тобой базарить?
Ну а что такое? Ну пошли за угол побазарим, что ты?
Нахуй мне с тобой базарить?
А нахуй такой буйный весь?
А что ты быкуешь?
Что такой шумный?
Не пизди, нахуй.
Да ты не пизди тогда. Ты понимаешь, иди, иди нахуй отсюда, блядь.
Особисто мене шокує момент, коли ось це створіння, я не можу його назвати людиною, перепрошую, але сказати: "Ну і що, що ти воював", послати військового? Чого ти взагалі до нього домахався? Хто ти такий? Чому у нас немає процесу депортації? Я, я не розумію. Я не проти різноманіття в нашому суспільстві. Але коли людина видає подібні тези, ще й матом криє нашого військового, звичайно, що це буде мати наслідки. І їх не довелося довго чекати. Не можу вставити повний шматочок, але відбулося наступне.
Я тебе, гондону, не верю, сука.
Далі цей Сурік заявляє наступне.
Так, ребят, сейчас будет очень важная информация. За три года своей блогерской карьеры никто и никогда в жизни вот так себя не вел со мной. Да, видео может быть реально, блядь, прямо максимально плохое, но никто не смог посметь вот это вот сделать. Сколько людей иностранной внешности воюют за Украину, скажите, пожалуйста. Сколько моих лично братьев сейчас служат на войне, сколько моих друзей сейчас на войне, сколько я помогал украинской армии. И сейчас меня будут запинывать как скот последний. Это, блядь, это что, я извиняюсь? Что за, что такое? Толпой, конечно, вы все смелые. Восемь человек, а я один. Это прикольно, блядь, да? Вот скажите, сколько я делал добра украинскому народу? Я никогда в жизни никого не обидел здесь, в Украине. Я здесь вырос среди украинцев. Что это такое, меня запинать, как собаку последнюю? Это адресовано тем, кто вчера вот это вот сделал, который поклялся, сказал, что это видео никуда не зайдет. Теперь все, что вы мне сказали, это все пустое место, мужики, я вам серьезно говорю. Восьмером против меня одного. Я поднимаю экономику Украины, ребяточки, чтобы вы понимали. Ищу работу людям. Что вы делаете? Идете людей пинаете или что? Ребят, мало наших ребят сейчас воюют, да? Грузинский батальон, армянский батальон, сколько еще иностранных батальонов воюют? Нет, надо, блядь, доебаться до меня, побить меня, опозорить на всю страну.
А потом еще и на счетчик поставить, чтобы я на пикап собрал и отправил пацанам. Это прикольно? Это нормально? Я у них спросила, я говорю, а нельзя было поговорить перед тем, как бить? Это для профилактики, они сказали. Вот что они сказали. Сверхумы, блядь. В какой момент в том ебаном паблике э, эти гуси изменили голос, чтобы их не распознать. Но не переживайте, голос мы сохранили. И дальше совсем скоро уже будет продолжение. Не переживайте, о вас должны узнать все.
І лише на завершення, коли підгоріло максимально, починає вибачатись.
Ребят, произошла ситуация, в которой я был сто процентов неправ. Я понимаю, что это было омерзительно с моей стороны. Я хочу лично извиниться у всех военнослужащих, которые увидели этот позор. Я хочу извиниться именно лично перед этим военным. Если ты меня видишь, я прошу прощения у тебя. Вот. И в дальнейшем, если это возможно, я хочу лично с ним встретиться и извиниться еще раз лично при нем. Вот. Это мое поведение было недопустимо. Я считаю, что полностью я в этой ситуации не прав. И хочу открыть военный сбор на пикап пацанам на армию. Я думаю, это будет правильное решение. Вот. И вся отчетность, все детали будут э, фактами закреплены. Слава Украине!
Я, чесно кажучи, взагалі не розумію, звідки у таких людей стільки в голові вітру. Як ці люди не бачать, не розмежовують кордони? Як у цих людей взагалі працює аналітика мізків? Суріка ще пронесло, тому що міг отримати набагато більше. Поважайте наших військових. Не забувайте, якою ціною дістається нам незалежність. Не можна так себе вести. Ми не можемо втратити свою мораль. Ми не маємо права не цінувати, не поважати того, як боронять нашу землю хлопці та дівчата на передовій. Будь ласка, зберігайте моральні етичні цінності і дякуйте щодня нашим військовим за те, що ми маємо нагоду продовжувати жити і формувати майбутнє України. Які у вас емоції викликає ця ситуація? Давайте обговоримо, тому що це гостро соціальна тема, про яку потрібно говорити. Ось такі новини і плітки на сьогодні. З вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.